Номер чотириста сорок один. Задача. Кожну задачу треба читати тричі, найменше. Відстань між двома аеродромами вісімсот сорок кілометрів. З них назустріч один одному одночасно вилетіли два вертольоти. Чому дорівнюватиме відстань між ними через одну годину, якщо перший вертоліт за цей час, за одну годину, пролетів одну четверту частину всієї відстані, а другий за одну годину пролетів одну п'яту частину всієї відстані? Наскільки швидкість одного вертольота більша за швидкість другого? Яка величина не позначена на схемі, доповни схему. А схема нам допоможе у розв'язанні цієї легкої задачі. Треба зробити так, щоб відстань між аеродромами ділилася і на чотири, і на п'ять. А найменше число, яке ділиться і на чотири, і на п'ять – двадцять. То між аеродромами зараз двадцять клітиночок на схемі. Перший гелікоптер за одну годину пролетів одну четверту частину всієї відстані. Оце стільки кілометрів він пролетів за одну годину. А кілометрів за годину – це вже швидкість першого гелікоптера. А другий за одну годину пролетів одну п'яту частину всієї відстані. Оце стільки кілометрів пролетів за годину. То це вже його швидкість ве два. Яка відстань між ними через одну годину? Оце відстань між ними через одну годину. Починаємо розв'язувати задачу. Яка відстань між гелікоптерами через одну годину? Перший гелікоптер проїхав, пролетів одну четверту частину всієї відстані між аеродромами. То поділимо на чотири та помножимо на один, одну четверту частину. вісім поділити на чотири – два, чотири поділити на чотири – один, нуль поділити на чотири – нуль, двісті десять кілометрів він пролетів за одну годину. А другий гелікоптер пролетів одну п'яту частину всієї відстані. Поділимо на п'ять та помножимо на один.
вісім на п'ять не ділиться, трієчка тут погуляй, будь ласка. п'ять поділити на п'ять – один, тридцять чотири поділити на п'ять не ділиться, четвірка тут погуляй, тридцять поділити на п'ять – шість, тепер вже треба сорок поділити на п'ять – вісім, сто шістдесят вісім кілометрів пролетів другий гелікоптер за одну годину. двісті десять кілометрів за годину – це швидкість першого гелікоптера. двісті десять кілометрів на годину або за годину. А швидкість другого – сто шістдесят вісім кілометрів на годину. Яка відстань між ними через годину, після того, як вони назустріч один одному вилетіли одночасно? вісімсот сорок кілометрів треба відняти і те, що помаранчеве, і те, що зелененьке. Тобто і двісті десять відняти, і сто шістдесят вісім. Оце стільки вони пролетіли кілометрів. вісімсот сорок кілометрів відняти триста сімдесят вісім. Давайте в стовпчик ми це зробимо. Не вистачає. Займемо один десяток, знову не вистачає, займемо одну сотню. А тут вже не вісім, а сім. сім мінус три, чотири. чотириста шістдесят два кілометра через годину. Така відстань між вертольотами. Друге питання. Наскільки швидкість і якого вертольота більша? Швидкість першого вертольота більша – двісті десять кілометрів на годину. Якщо ми читаємо задачу, а там є прийменник на, скільки, і обов'язково ми шукаємо іменоване число, кілометрів на годину, швидкість більша, то нам треба віднімати. Або якщо, наприклад, кажуть, у тебе на три яблука більше, то треба прибавляти. Тобто є або знак плюс використовуємо, або знак мінус. У цьому випадку будемо віднімати. Від ве один будемо віднімати ве два. двісті десять кілометрів на годину мінус сто шістдесят вісім кілометрів на годину. Давайте в умі. двісті мінус сто шістдесят вісім – тридцять два та десять – сорок два кілометра на годину. Швидкість першого гелікоптера на сорок два кілометри на годину більша, ніж швидкість другого. Отака легка задача. Молодці.